Вітаю всіх. І так, я зробила опитування. Більшість переважна дуже за. Давайте подивимось психологічний стан людей. Беру класичну колоду Райдера Вейта. По регіонам, в розрізі регіонів. Який у нас психологічний стан людей в розрізі регіонів? Психологічний стан людей, який у нас загальні енергії, які? Психологічний стан людей в Україні в загальному який? Психологічний стан людей в Україні в загальному, на Україну який він? Місяць. По-перше, ми всі боїмося ночі, тому що всі обстріли в основному вночі. По-друге, ось таки в тумані, ми всі в тумані знаходимося, це наш стан країни. Дійсно так. Боротьба, постійна боротьба. Дійсно відображаємось. Тепер давайте по регіонам дивитися. Схід. Психологічний стан людей на сході країни який? Я беру на окуповану територію, якщо що. Схід. Боротьба. Сила, боротьба, постійно в позиції сили. Обнулення ситуації, тобто зміна кардинальна ситуації, це від'їзд. Переїзд, переміщення. Ми в такому стані схід, що в будь-який момент можемо виїхати, можемо поїхати, бажаємо кудись звалити, збігти, коли йдуть обстріли, дивлячись, які, звісно. Стан у нас важкий, що сказати. Дуже важкий стан. Притаманні нам раптові дії, раптові рішення. Важко. Північ, давайте. Психологічний стан людей на півночі. Який? Північ. Північ. Який стан людей на півночі? Північ. Дивимось північ. Концентрація на проблемах. Північ дуже поганий стан, бо там наступ є, як мінімум, Суми, і тут концентрація, багато думок. Багато думок, ми боїмось, думаємо постійно, що там, як там, буде, не буде, буде, окупують, далі не окупують. Втрата, матеріальна втрата, оплакуємо матеріальні втрати, отримуємо матеріальні втрати, це впливає на нерви, і цей тиск, який там відбувається, просто зносить башню. Дійсно, північ. Центральна Україна. Психологічний стан людей, Центральна Україна. Центральна Україна. Дивимось. Ну, хвилюються. Центральна Україна хвилюється за свої будинки. І дуже така нестабільність. Відсутність, повна відсутність стабільності, тому що фронт динамічний. Я б сказала, що в Центральній Україні люди дуже також нервові. Вони не відпочивають, вони не можуть розслабитись. Розслаблення тут нема. І переживання, постійні переживання. Постійні. Південь. Південна Україна, південь. Яка ситуація на півдні? Південь. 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 Що у нас Південна Україна? Стан який людей? Місяць.
Ви знаєте, південь тут страхи, тут серйозні страхи, щоб не здали, щоб не пішли під окупацію знову. Багато страхів, знову таки нічних страхів, боязні ночі. Важка, морально важка ситуація, південь дуже, на жаль, неприємно визнавати, але південь дуже, три старші аркани, це значуще місце і значуща ситуація. Західна Україна. Психологічний стан людей на Західній Україні. Давайте подивимось. Західна Україна. Угу. Ви знаєте, тут понаїхали, є така тема, понаїхали. І приїхали від війни. Тут таке є, що до нас понаїхали, нам тепер погано, до нас летить і тому подібне. Через вас до нас прилітає. Щось в такому дусі є. Верховна Жриця, давайте розкриємо, що вони там думають. Допомога, підтримка, ось ми всіх підтримуємо, всім допомагаємо. Розпач, нерви. Відлюдник, укриття, це після обстрілу. Був вже обстріл Західної України, оце в них стан такий, вони налякані дуже. І, скажімо так, реакція трошки інша, ніж там, де обстріли постійні, скажімо так. Ну, що вам сказати? Ну, знаєте, тут вже реакція людей, які майже їх не чують. Я дуже хочу звалити на Західну Україну. У мене питання більш такі логістичного характеру виникають і через мій стан здоров'я. Я вам все відразу скажу. Хто зі мною давно знає, що в мене відбувається зі здоров'ям, і лікарі радять виїхати. Нарешті вибила. Але я не можу виїхати сама, щоб приймати лікування. Мені є гарантії, трошки гарантії, що допоможе виїзд і лікування, певне. Але я повинна бути з кимось. Я в тому лікуванні зомболенд. Працювати можна в деякі моменти, тобто це все продумано мною, я розумію, що мені робити. Але з дитиною маленькою, двохрічною, яка дуже активна, це тут табу. Тому в мене таке питання делікатне, тому вирішую поки що не знаю як. Бо все дуже-дуже важко. Якщо вас цікавить, а мені питають про це, мені не соромно це казати, тому що мій неврит впливає на мою мову періодично, і ті, хто не знає, пишуть мені всяку гидоту. Ось так.